Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну таку, знаєте, мовну звичку, яка нібито й непомітна, але насправді може багато розповісти про наше мовлення. Мова піде про так звані активні дієприкметники. Звучить складно, але насправді все дуже просто.
Ось, наприклад, фраза «всі бажаючі можуть підійти». Ну, здавалося б, що тут не так? Ми ж чуємо її буквально на кожному кроці. Але повірте, є один маленький стилістичний нюанс, який, якщо його виправити, зробить нашу мову набагато чистішою і природнішою.
Це не те, щоб якась груба граматична помилка. Ні. Це скоріше така собі стилістична шорсткість, знаєте, як камінець у черевику. Вона видає певний мовний вплив ззовні. Давайте розберемося, звідки взагалі він узявся. І головне, як можна сказати набагато краще.
Гаразд, занурюємось. План у нас такий. Спершу з'ясуємо, в чому власне проблема і звідки ростуть ноги. Потім я дам 5 простих інструментів, як це все виправити. Обов'язково поговоримо про винятки, бо вони є. Ну і насамкінець підсумуємо, як зробити наше мовлення ще впевненішим.
Отже, почнімо з теорії. Що ж це за такі слова, які ми намагаємося оминати? Давайте подивимось на них ближче.
Мова йде про активні дієприкметники теперішнього часу. Це такі слова, як працюючий, читаючий, знаючий. Вони ніби намагаються зловити дію на гарячому, описуючи те, що відбувається просто зараз. Їх дуже легко впізнати за характерними суфіксами.
А ось тут і криється корінь проблеми. Для деяких слов'янських мов такі конструкції – це абсолютна норма. Але українська мова історично пішла іншим, своїм шляхом. Вона знайшла елегантніший спосіб виразити ту саму думку. Через описові конструкції, наприклад, людина, що працює. І тут важливо уточнити – це не заборонено правилами правопису. Ніхто не поставить за це двійку. Але видатні українські мовознавці, як от Борис Антоненко-Давидович, дуже радили їх уникати. Бо це, зрештою, питання не граматики, а чистоти і стилю мови.
Ну що ж, з теорією, здається, розібралися. А тепер найцікавіше – практика. Як же нам позбутися цих не надто природних для нашої мови слів?
Є щонайменше 5 простих і дуже ефективних способів. Зараз ми пройдемося по кожному з них з конкретними прикладами, щоб усе стало максимально зрозуміло.
Почнемо з найпростішого і, мабуть, найпоширенішого методу. Дуже часто для такого от незграбного дієприкметника в українській мові вже давно існує ідеальний відповідник прикметник.
Ну от, наприклад, замість «діючий закон» кажемо «чинний закон». Не вражаючі результати, а разючі. Наступаюче свято легко стає прийдешнім, а миючі засоби – мийними. Ну погодьтеся, звучить набагато органічніше, правда ж?
Ідемо далі. Спосіб номер 2 – це заміна іменником. Він просто ідеально працює, коли ми говоримо про людей, їхню професію, роль чи заняття.
Наприклад, не завідуючий кафедрою, а завідувач кафедри. Відпочиваючий перетворюється на відпочивальника, а початкуючий митець на митця-початківця. Просто, влучно і дуже по-нашому.
А ось цей спосіб для справжніх мовних гурманів. Він, може, трошки складніший, але неймовірно елегантний. Ми просто створюємо конструкцію з двох іменників, де один уточнює інший.
Тільки подивіться, як красиво це виходить. Лідерююча команда стає командою-лідером, а початкуючий поет – поетом-початківцем. Це одразу додає мовленню якоїсь динаміки і впевненості.
А що робити, коли попередні варіанти не підходять? Іноді найкраще рішення – це просто перефразувати, знайти інший спосіб висловити думку.
Наприклад, замість трохи кострубатого «люблячий тебе» можна сказати набагато тепліше «з любов'ю до тебе», а сидячі місця легко перетворюються на місця для сидіння. Це чудово показує, наскільки гнучкою є наша мова.
І нарешті мій улюблений метод-рятівник. Така собі паличка-виручалочка, яка спрацьовує майже завжди. Це просте і логічне використання підрядних речень зі словами «що», «який» чи «котрий».
Отже, ключовий момент. Якщо не виходить знайти влучний прикметник чи іменник, описова конструкція – це те, що треба. Людина, знаюча фізику, перетворюється на людина, яка знає фізику. І це завжди буде правильно і природно.
Але увага! Як і в кожному правилі, тут є винятки. І їх важливо знати, щоб, як то кажуть, не перестаратися з виправленнями і не почати виправляти те, що й так правильно.
Деякі з цих слів з часом настільки вкоренилися в мові, що втратили ознаку тимчасової дії і стали звичайними прикметниками. Вони описують постійну якість – співучий народ, живуча істота, палюче сонце чи родючий ґрунт. У таких випадках усе абсолютно правильно.
І найкраще це ілюструє відоме всім прислів'я «тут лежачий камінь – це його постійна властивість, а не тимчасова дія». Камінь не просто лежить у цей момент, він лежачий за своєю природою. Тому в такому контексті все гаразд.
То який же головний висновок? Йдеться не про те, щоб стати таким собі мовним поліцейським і механічно виправляти все навколо. Головне – почати відчувати мову, її мелодію і робити своє мовлення багатшим та природнішим.
Коли ми уникаємо нехарактерних форм, ми анітрохи не збіднюємо мову. Навпаки, ми відкриваємо для себе її неймовірне багатство синонімів та конструкцій. І от тепер, коли ми озброєні цими знаннями, цікаво, яке слово зі свого лексикону захочеться звільнити першим.